Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – стандартний вигляд числа. Розглянемо означення. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку А і 10 в степені n, де число А знаходиться в межах від одиниці включно до числа 10, до 10 і n ціле число, що означають всі ці букви і степені в даному означенні. Давайте розберемося. Для прикладу я вам показала число, яке складає масу Сонця. 1, 9, 9 – це значущі цифри в цьому числі, а далі велика кількість нулів, навіть прочитати таке число складно, от стільки кілограмів складає маса Сонця. Звичайно, з таким числом важко працювати, там множити його, додавати, взагалі навіть прочитати. Тому це число зручно записати у вигляді, який називається стандартний вигляд числа. Для цього число А ми маємо записати у вигляді дробу або цілого числа, ну в даному випадку це буде дріб, який знаходиться в межах від одиниці до 10. А це означає, що після одиниці я маю поставити кому, і тоді це число буде виглядати як 1,99. Ви бачите, це число попало уже в межі від одиниці до 10, воно більше, ніж одиниця, але менше числа 10. І що відбулося? Ця кома, що я тут поставила, означає, що я це число зменшила от у стільки разів. Якщо порахувати всі ці числа, що мали б бути після коми, то я маю тепер це число помножити на 10 у 30 степені. Отут після коми у мене 30 цифр. Після коми 30 цифр. Значить, якщо ми 1,99 помножимо на 10 в 30 степені, а це означає на 30 чисел пересунемо кому, у нас вправо, у нас вийде число, яке складає масу Сонця. В такому вигляді це число вже не складно прочитати і не складно з ним виконувати якісь дії, навіть порівнювати його з іншими числами. Тобто 1,99 помножене на 10 в 30 степені – це оце саме число, тільки записане в стандартному вигляді. Давайте подивимося на число, яке складає масу атому гідрогену.
Тут взагалі кома, бачите, де стоїть? 0, цілих, багато-багато нулів, і далі йдуть цифри 1, 6, 6, 1. Значить, знову оце число ми маємо записати у вигляді А, яке знаходиться в межах від 1 до 10. Значить, 1,661 тисячна. Це ми число сюди можемо тепер вставити, воно туди підходить в цю нерівність. І далі подивіться, що відбулося. Ми оцю кому пересунули і поставили отут після першої одиниці. А значить, ми це число, дане число збільшили у таку кількість разів. Щоб його тепер зменшити в цю кількість разів, ми множимо на 10, але у від'ємному степені мінус 27. Якщо порахувати кількість цифр, що тут утворилися, да, між цією комою і вновь поставленою комою, то буде 27 цифр, значить 10 у мінус 27. Давайте ще наведу декілька прикладів. Запишемо таке число 5 тисяч. Не таке дуже велике число, як маса Сонця, але давайте запишемо це число в стандартному вигляді. Для цього ми маємо це число 5 відділити від числа 5000, оскільки 5 знаходиться в межах від 1 до 10. А далі помножити на 10 у третьому степені. 10 у третьому степені – це 1000. Якщо ми 5 помножимо на 1000, ми якраз отримаємо число 5000. Наприклад, 81 мільйон. 6 нулів. Це число ми маємо записати так, щоб воно було більше, ніж 1, але менше, ніж 10. Це буде 8,1. І множимо на 10. Тут 6 нулів, і ще тут одна одиниця. Ми кому поставили перед числом 1, значить помножте на 10 у сьомому степені. Розумієте, що 10 у сьомому степені – це 10 мільйонів. Якщо ми 8,1 помножимо на 10 мільйонів, у нас вийде 81 мільйон. Наприклад, число 520. Воно теж записане не в стандартному вигляді, хоча це не дуже велике число, не можна його порівняти з числом, що складає масу Сонця, але все одно.
Ми маємо записати в стандартному вигляді, тому запишемо 5,2 помножити на 10 у другому степені. Ми на дві цифри перенесли кому вліво. Щоб відтворити це число, ми маємо помножити на 10 у такому степені, наскільки ми пересунули цю кому, у скільки разів ми його зменшили. Таким чином, будь-яке число, ви бачите, багатоцифрове можна записати в стандартному вигляді. Якщо таких цифр там багато, не нулів, наприклад, ми напишемо 1825 і ще тут 3 нулі. 1 мільйон 825 тисяч. Я записала таке число. Тому ми пишемо 1,825 тисячних. І наскільки цифр ми зменшили це число? Наскільки порядків, кажуть так? На 6. Тут 3 і 3. Тоді множимо на 10 в шостому степені. Коли ми маємо з вами подібні числа, де є десятковий дріб 0, наприклад, 2 тисячних, нам треба записати у стандартному вигляді. Число 2 ми записуємо так, щоб воно знаходилося у межах від 1 до 10. 2. Це означає, що ми цю кому пересунули вправо на 3 розряди. Да? Ми збільшили це число на 3 порядки. Тому тепер, щоб його відновити, ми маємо помножити на 10 в мінус третьому степені. 10 в мінус третьому степені – це 1 тисячна. Якщо ми 2 помножимо на 1 тисячну, це буде 2 тисячних. Наприклад, 0, цілих, далі запишемо 4 нулі і число 15. Виходить 0,15 тисяч мільйонних, да? 0,15 мільйонних. 6 цифр після коми. Записуємо так десятковий дріб, щоб його можна було вставити у цю нерівність від 1 до 10, 1,5. Тепер рахуємо, скільки цифр ми маємо тут, який написати показник. Раз, два, три, 4, 5. Отут ми поставили кому. Значить, множимо на 10 в мінус п'ятому степені.
Наприклад, 0,56. Число 0,56 не попадає в цю нерівність, воно менше, ніж одиниця. Щоб записати його в стандартному вигляді, ми маємо кому пересунути на одну цифру вправо, це буде 5,6 і помножити на 10 в мінус першому степені. Оце число, що ми тут отримуємо з вами, 3, 7, 2, 6, мінус 27, мінус 3, мінус 5, оце число n називається порядком числа. Значить, порядок даного числа 30, порядок даного числа мінус 27, кажуть, що ці числа є числами різних порядків. Різних порядків. Тут порядок 3, тут мінус 3. І цей порядок числа дає уявлення про величину числа. Тому ці числа між собою можна порівнювати, можна ці числа між собою додавати і множити. Ну, ще декілька прикладів покажу. Візьмемо номер 245 із підручника «Алгебра 8» під редакцією Мерзляк. 245. І із цього номера я хочу виконати з вами таке завдання. 7, 8 і 9 приклад. 7, 8 і 9 приклад. Сьомий. Треба записати у стандартному вигляді таке число 0,86 помножене на 10 у третьому степені. Подивіться, число 0,86 записане не в стандартному вигляді, оскільки 0,86 число менше, ніж одиниця. Тому я запишу 8,6 помножити на 10 в мінус першому степені. І ще є множник 10 у третьому, 10 у третьому степені. Тепер, використовуючи властивість степенів, ми розуміємо, що коли множаться степені з однаковою основою, то основа залишається без змін, а показники додаються. Виходить 8,6 помножене на 10 в другому степені. Мінус 1 плюс 3 буде 2. Значить, це число має другий порядок. Восьмий приклад. 0,23 помножити на 10 в четвертому степені.
2,3 помножити на 10 в мінус першому степені, помножити на 10 в четвертому степені, дорівнює 2,3 помножити на 10 у третьому степені. І дев'ятий приклад. 9300 помножити на 10 у п'ятому степені. 9300 – це число, записане не в стандартному вигляді. Ми запишемо 9,3 помножити, кому ми пересунули на 3 цифри, значить на 10 у третьому степені і помножити на 10 у п'ятому степені. Виходить 9,3 помножене на 10 у восьмому степені. І ще одне завдання, номер 260. 260. Треба порівняти числа. Я запишу перше. 9,7 помножене на 10 в одинадцятому степені і 1,2 помножити на 10 в 12 степені. Зрозуміло, що те число, яке має більший порядок, воно буде більшим, незважаючи на оце число А, що записано перед 10 в даному степені. Тому 1,2 на 10 в 12 степені більше. Друга пара чисел 3,6 на 10 в мінус п'ятому степені і 4,8 на 10 в мінус шостому степені. Тут порядок числа мінус 5, тут порядок числа мінус 6. Тут порядок менше, ніж мінус 5. Значить, число 3,6 на 10 в мінус п'ятому степені більше. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!